Ну а тепер йдемо до ось такого пельменя. Та це в нас спеціальна дівчинка, яка має спеціальний костюм, щоб збирати речові докази, має ось такі голубі рукавички, щоб часом нічого, ну, не підібрати, там, не зашкодити собі і так далі. Дуже крутий костюм, дуже радий, що має ось такого слідчого. Перейдемо до ось цього, друзі. Просто подивіться, як же шикарно це виглядає. Отже, ми маємо, друзі, два поверха. Так, саме два поверха. І, значить, що в нас є на першому поверсі? На першому поверсі ми бачимо міні-ланч-зону. Є кавова машинка з апаратом, ще якийсь ніби чайник, здається, також якась мапа, ну і драбинка, щоб лізти нагору. Ну і також ще тут є якийсь напій, ну і всередині там є ще різноманітні там наклеєчки і так далі. В принципі, це все наклейки і зверху також. Ну а зверху ми бачимо нашу таку, можна сказати, мобільну зону. Але просто подивіться, настільки вона шикарно зроблена в плані наклеєк. Ми бачимо повністю машину, яка вийшла, до речі, теж зимою. Я вам робив на неї огляд, в мене на каналі він є. Ми бачимо нашого бандита і де він пересувається. Насправді це дуже ваушно. Така машина реально мені нагадує просто сучасну якусь кіберпанк поліцію. От серйозно, от погодьтеся зі мною. Ну і воно все ось так закривається. А, до речі, ще ось така цікава функція, це отак може робитися. Уявіть собі, Лего додумались просто до таких речей. Я в шоці просто, коли, ну, подивився на цей набір, я сказав, я дуже хочу його купити. Ну, отак у нас є, все так гарненько відкривається, закривається. Тут ми ще бачимо антенну. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.